Вітаю! Мене звати Тетяна Максимова, і сьогодні я хочу поділитися однією цікавою історією. Історією, чому я обрала бізнес з компанією PM International. І ключовим моментом в цій ситуації був результат моєї рідної людини, моєї двоюрідної сестрички Валюші. Якщо говорити про предісторію, то вона розкаже про свою хворобу сама, але це справді той продукт, який змінює життя людей і рятує життя людей. Тому що коли я побачила Валюшу, їй було 35 років, і вона отримала дуже серйозний діагноз, про який вона розкаже згодом. Але так як це моя рідна і близька людина, мені було боляче на неї дивитися і справді усвідомлювати, що може бути різний ісход ситуації, але хотілося спасти, врятувати людину. Я тільки зараз усвідомила, що завдяки цьому продукту, завдяки цьому, що я в свій час прийняла правильне рішення, я маю на цій землі свою рідну душу. Це є Валюша Мельник.
Дякую, Валюша. Всім привіт! Мене звати Валентина Мельник. Я ІММ, International Marketing Manager в компанії PM International з лінійкою продукції Fitline. І сюди я якби дійшла до International Marketing Manager не одразу. Моя історія така досить складна, але я надіюсь, що вона допоможе багатьом людям. Згадувати трошки важко, але хочу розказати. Познайомила мене з продуктом моя сестра Таня. І коли мені було 35 років, це більше 2,5 роки тому, мені поставили діагноз онкологія, це плоскоклітинна карцинома з метастазами в лімфатичну систему, це вже третя стадія була. Звичайно, шок. І погодилась на все, на лікування, на хіміотерапію, на опромінення. І коли операція спочатку, і коли це все пройшла, організм не витримав. Організм просто почав падати, і я шукала інших шляхів, ну, але не знала, що вітамінів, лікарі казали, вітамінів не можна, того не можна, і вихід тільки один – хіміотерапія, лікуватися, лікуватися. Але вже настільки було знищено все, що навіть їжа не засвоювалась, мені було важко ходити, мені було важко перейти кімнату, мої нігті облазили, і абсолютно була без волосся, без брів. Ну, це звичайна якби ситуація при онкології, так? Всі знають, але пережити це, переживати це дуже важко. І коли Таня до мене подзвонила і сказала: «Валь, прийди, попробуй, я б отримала свій результат, можливо, тобі допоможе».
Вона боялася мені щось дати, вона взагалі переживала, чи то мені можна таке. Вона мені накапала омегу, нашу славнозвісну, унікальну омегу, міцельовану. Я тоді здивувалася, тому що, ну, як так, жири і розчиняються у воді, коли вона мені почала капати у воду. Я як фармацевт з досвідом розумію, що, ну, це дивно, жири не розчиняються у воді. Я випила і пішла додому. Ми з Танею дуже близько живемо, це, тобто, ну, йти десь 2 хвилини максимум. Я йшла 20 хвилин в такому я стані була, мені було дуже важко йти. Я прийшла і на другий день о 8 годині ранку я проснулася. Я зрозуміла, що я проснулася, бо я спала, я цілу ніч спала. Це перший раз за півроку, коли я виспалась. І я стала телефонувати Тані. Вона не одразу брала трубку, потім я дізналася, що у неї просто все опустилося вниз, і вона мені сказала, каже: Валя, я злякалася, я думала, боже, що сталося? От, і я підняла і їй сказала, що Таня, що це таке, що це за продукти, розкажи мені все про це, я хочу приймати все. І почався процес, чудовий процес оздоровлення, відновлення. Я сконтактувалася з лікарем Ткачук Людмилою, це наш експерт. Далі мені прислали листа з Німеччини, як правильно вживати продукти при онкології і хіміотерапії. Ви знаєте, коли розпочала вживання, повністю я з сету розпочала, це Basic Activize Restorate. На четвертий день я отримала результат. На четвертий день. Я сама не могла повірити, що таке можливо, але це насправді так. Потім додали ми інші продукти, і омегу, це Хардуо було, і б'юті, і амінокислоти ProShape Amino, і Дедрінк. Ну, дуже велика лінійка була, обов'язково Цельшуц. Цельшуц – це один з найголовних продуктів при онкології. І вже через 3 тижні приймання продукту я сама самостійно на потязі поїхала в Київ на обстеження. Лікарі дивувалися так само, що як таке можливо. Я розказувала, але це було, ну, це для них недовіри було на той час. Вони не могли повірити, що таке може бути. Звичайно, я не робила бізнес одразу, тому що я навіть в голові собі не могла подумати, який бізнес. Я хотіла просто жити. Жити, вижити і радіти життю.
Але коли я почала розказувати це всім, воно само собою сталося. Я почала підніматися просто по сходинках вверх, вверх і вверх, і я за рік дійшла до ІММ. Дякуючи моєму партнеру з Польщі Ірині Стаднік, це моя теж близька людина, це моя подруга, вона теж пішла на мою історію, яку я розказала в Фейсбуці. І зараз завдяки цьому, завдяки роботі моїй команді, бо не тільки Іринка в мене є, в мене інші люди є підписані і в Канаді, це теж Ірина лінія. І коли я попала зараз в Хорватію, я слухала відгуки минулого року, мені розказувала Таня про ті відгуки, інші люди, інші партнери і лідери. Так, я це все клас, я розуміла, але тепер, коли я попала сюди, я відчуваю, що я здорова, що я насолоджуюсь життям, що я повноцінна, тому що я не приймаю жодних ліків. Я після того повернусь назад, після четвертого дня, як я отримала свій результат, я відмовилась абсолютно від лікування. Але це, знову ж таки, моє рішення, це я як медик, фармацевт, я сама на себе взяла цю відповідальність, я не закликаю, щоб всі так робили. Я не приймаю з того часу жодних ліків, не хіміотерапії, не гормонально-замісної терапії. Я приймаю Фітлайн. І я цьому радію. Я щаслива, що я є тут, в Хорватії, зі своєю командою, зі своїми лідерами і насолоджуюсь життям. Тому варто, варто, тому що Фітлайн – це є стиль життя, це є здоров'я, це є успіх. І бажаю всім цього досягти.
Дякую, Валя.